Показую, як зробити такий пояс з декоративною вставкою на зав'язках. Брючки ми зшиваємо повністю, і в останній штрих ми вже робимо нашу декоративну зав'язку. Для цього нам потрібно це деталька, ось такий просто прямокутник під ширину вашого поясу, плюс припуски, дублерин та основна тканинка. Наш пояс готовий, він може бути абсолютно різний, може притачний бути пояс. Так як я робила собі брюки з цільнокроєним поясом, то я зразочок зробила також. Може навіть бути вужче, може ще ширше бути, все залежить від вашої моделі. Тому зараз пояс в мене вже готовий, і я приступаю до проклеювання прямокутничків. Проклеїла наші прямокутнички. Тепер я беру лекальце, я складаю цей припуск і обмальовую на тканині. Ось так ось. І обмальовую детальку. Тепер ми намічаємо люверси. Я візуально його відцентрувала і намічаємо. У мене тут поміститься тільки два люверса, тож беру і намічаю. І тепер ми дироколом пробиваємо дірки та прибиваємо наші люверси.
Хижак, то пролетить березовий листочок.
Все в нас тепер готово. Тепер я нічого тут не відмірювала, вона в нас як декоративна, то десь від центрального шву переду на декілька сантиметрів я відмічаю, де воно приблизно в мене буде. Тобто, і вже від цього тут, де в нас кінець, я його перевертаю та настрочую. У мене якраз воно повністю до ширини поясу. І зайвий припуск також відрізаю. І перестрочуємо на лапку. Також. При цьому ж розтягуючи резиночку. Ось так ось. І так само проробляємо з іншою стороною. І ось так у нас вийшло. Тобто тепер ми зашнуровуємо і милуємось.
І тепер в кінці можна, якщо у вас є фіксатори, поставити гарні металеві фіксатори, або зав'язати вузлики, як я зробила в себе на штанцях. Ось така краса. Шнурувати можна по-різному, як вам подобається. З вивороту у нас виглядає воно ось так. У нас ідуть дві паралельні строчечки. Ось така краса. Якщо корисно було, зберігай. Не забувай підписуватись та поставити лайк. Дякую!